Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Он, бачите, пошти, е, ну, двадцять хвилин до, до першої. Отака погода. Тільки що прийшла з центру, їздила в центр по ділам. Зараз покажу, що купила. Ви знаєте, хороша, не холодна погода, але таке трошечки ем, мрячка така невеличка, а так десь, може, градуса три-чотири тепла. Ото так. Покажу зараз. Почну з риби і сразу її покладу в морозилку. Купила дві рибини отакі, гарячу, той холодного kylmä savustettu, kylmä savustettu. Це е, холодне копчення риба. Холодне копчення. Ось я заплатила за неї двадцять сім дев'яносто, двадцять сім дев'яносто. Отаке, така ціна. Тут пів кіла. Ось, бачите, пів кіла. І тут пів кіла. Оце купила дві рибини. От. Дивилася ікру, ну така гад дорога ікра. шістдесят євро кіло. шістдесят євро. Ви, ну це ви розумієте, яка це ціна, да? О, якщо раніше вона була тридцять, навіть двадцять п'ять, то тепер шістдесят. Та прошлий рік я їхала в зиму до своїх і брала по сорок два євро за кіло. Треба поїхати у той магазин, де я брала, може, там трошки дешевше. І купила отаку баночку, отаку баночку. Буду ж посилку відсилати, так покладу. То магазин Норман. Це паста арахісова, у кашу додавати. два дев'яносто. Оце, бачите, два дев'яносто, а це двадцять сім дев'яносто дві рибини. Кіло риби. Теж колись риба була вісімнадцять е, євро за кіло, тепер такої нема. Тоді, значить, пішла, оце Наточка попросила отаку чашку купити. Ось я й купила. Муміка. Муміка, вона ж муміки собирає і, і другі там ще, і, і муміки. Отакого муміка купила. Він по знижки сьогодні. Ось тут етикеточка з нього. Значить, е, мумік у нас сьогодні одинадцять дев'яносто дев'ять. Знижка шість п'ятдесят один. Отака знижка на нього, мумічок. Тоді ще зайшла в парфумерний, Ната сказала, зайди в парфумерку, купи отаку по знижкам Іскада. Тут сто мілілітрів, це туалетна вода, і коштує вона сорок чотири сімдесят п'ять. А так вона стоїла, бачите, вісімдесят дев'ять п'ятдесят, мінус п'ятдесят відсотків, сорок чотири сімдесят п'ять. І там же в тому магазині мені оце таке дали. Ось таке дали мені. О, пробнички такі, так я і взяла. Думаю, ну а чого ні.
А чо ні? Як дають, так можна і взяти. Оце такі в мене були закупи сьогодні, більш нічого. Так, койде вже є знижки, але такі, знаєте, ще дуже малі знижки. Це мені бумаги прийшли, не буду показувати адресу. Ось бачите, мені додали трохи пенсії. Зараз в мене п'ятсот сорок один євро п'ятнадцять центів пенсії. З- Це додали, тут написано скільки. Е, Один, один, отак. Підождіть. Тут закрию адресу свою. Отак. Ось. один тридцять один процента добавили. М. Ото таке. З першого першого будуть виплачувати таку пенсію. Як я пішла на пе- у мене ж пенсія не по старості в шістдесят п'ять років. Я пішла в шістдесят років, в мене заработана, а не, п- але по інвалідності пенсія. То вона в мене починалася із е, чотирьохсот дев'яноста п'яти євро. А зараз оце ж п'ятсот, е, п'ятсот скільки тут? п'ятсот сорок один і п'ятнадцять центів. От. Підросла трохи. Ну, на п'ятдесят євриків під, за вісім років. Це, це дуже малий рост, дуже малий рост. Я би хоч би євро сто, сто двадцять добавили. Ну, скільки дали, понімаєте, і за те спасибо. Я завжди кажу спасибо Господу Богу і спасибо Фі- Фінляндії, що приймають людей і що тим, хто тут давно вже живе, допомагають, і все, все хорошо і благополучно. От. Ну, що я ще фрукту ніяку не купувала, бо в мене ще отут он два он мандарина, клементини і в холодильнику ще чотири. Ну, думаю, на що я буду купувати, треба їх з'їсти, вони ж теж висихають. М, А тоді вже, може, завтра, післязавтра куплю. Завтра у нас цілий день дощ, у неділю теж у нас цілий день дощ, так що я ніде не піду. Завтра ж субота і неділя тоді. От так я буду вдома. І що я буду робити? Е, Та нічого не буду робити. Може, сходю так, якщо буде якийсь перерив там пару годин, так я піду до мебільного, пройдусь, прогуляюсь. Так, чисто тільки пройтись, прогулятися. А так нічого робити не буду. Я вчора провела свою племінницю Оксанку. Вона довольна, що вона в мене погостила. Я довольна, що вона в мене погостила. Ну, я вам скажу, не дешево. Оця вся поїздка їй обійшлася у сорок євро. Вона хотіла, може, купити теплу куртку тут чи тепле пальто, нічого ми не знайшли. М, Ну, ми їздили по сек- секонд-хендам, ну, м, по тому, По кірпуторіям. Нічого не було. Одне було, але на ньому не було ціни. Хтось чи зірвав, чи згубилася. От таке більш-менш. Ну і все. Не знаю, чи приїде ще, чи не приїде, який е, той сенс приїжджати їй, що опять це сорок євро, а е, за такі гроші оц- оцей раз сорок і ще раз сорок, вісімдесят євро, так як почнуться скидки, за вісімдесят євро можна хорошу куртку купити а- або хороше пальто. Дуже хороше. Те, що стоїло сто п'ятдесят — сто сімдесят, купити за вісімдесят. Так що немає сенсу. Тим паче, що е, продукти ми по продукти ніде не ходили, бо все закриване, а там, де є одне місто, я знаю, відкрите, так там така е, сумасшедша черга, що будеш стояти три години і нічого не дадуть. От. Ото такі справи. Так що ми не ходили. Те, що в мене було, а багатенько було і там і сосиски, і... а правда, вона купила собі курячого фарша і пачку масла, щоб, ну, щоб там не бігати. От. А я дала їй сосиски, і сардельки, і що там ще курицю дала. М, То ми пекли ж ті цвибики, цвибиків їй м, положила. От, і м- мандаринки хоч і клементинків положила, оце все їй. От, хай там по- поїсть. Ото такі справи. А так більше нічого такого в мене нового немає. Хорошо було вдвох, хорошо. Але я вам скажу, я привикла одна, е, якось як Юра сразу пішов, мені так було. м, От ті, а як сказати, ем, сумно було дуже, погано було дуже одній. Я така була б сразу, бо це все кинуть і поїхати в Італію до, до Нати, переїхати і там жити. А тоді так е, рік пройшов, два, три, п'ять, вже і шість пройшло, вже с- на сьомий пішло. І я, ви знаєте, так привикла, і мені вроді й непогано одній. Ну, буває, ем, як на свята погано. На свята й на виходні дні. Так на будні дні я мотаюсь туди-сюди, туди-сюди. Мені, оце, бачите, е, зранку вийшла у пів, пів на дев'яту і ось прийшла у пів на першу. От. А як оце буде завтра субота, неділя, ще є й погана погода, то ніде ж уже не підеш, то в хаті будеш, да? Ну нічого, нічого страшного, нічого страшного немає в цьому. Я вам кажу, я звикла до цього і мені нормально, мені дуже нормально. Ну, оце такі діла, дівчатка, хлопчики. Он відкрила собі пачку тих м, кукурудзяних паличок погризти.
Ми з нею погризли і, і того, і халву я різала, і конфети ті, що з України привезла, що все ми кушали хорошо, і готували, і вареники робили з картоплею, і суп робили з фрикадельками, і з рибою робили, і піцу робили, і оце ж цвибики робили. Та багато, багато, багато кое-чого ми робили, робили. Так що м, все, е, все хорошо і благополучно. Аби тільки було тихо в країні, та щоб швидше все вже закінчилося. Так що бувайте здорові, мої рідненькі, мої хлопці, мої дівчатка. Всього вам доброго, всього вам хорошого, щоб було тихо, спокійно і очікуємо кінця війни. Пока-пока.